На сьогоднішній день, з початку дії програми, тобто з липня дві тисячі двадцять другого року, саме в нашому регіоні вже відкрито чотириста сорок одну справу, тобто бізнес-проекти на сьогодні є реалізованими. І грантових коштів, які отримали наші підприємці, вона склала більше ніж сто десять тисяч, сто десять мільйонів гривень. З них шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб отримали п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року чотирнадцять осіб, внутрішньо переміщених осіб, отримали гранти саме на...
Чи є у вас інформація, чи є серед них мелітопольці?
В цьому році немає мелітопольських, на жаль. А в минулому році дев'ять людей саме з Мелітополя відкрили власну справу в Запоріжжі. До речі, служба зайнятості продовжує супроводжувати кожного нашого грантера з метою, в першу чергу, з'ясування виконання умов гранту і подальшої співпраці, надання сприяння і допомоги. Але із тих, які мені були цікаві, якщо я не помиляюся, Яна Добіжа, вона відкрила на сьогодні свою власну справу, і вона займається фото-, фотографуванням новонароджених дітей саме в пологових будинках. І це ну, дуже така красива справа. Із тих, хто ще з мелітопольських особисто брала участь у відкритті власної пекарні, це родина Довгих. Пані Вікторія у нас отримала грант. До речі, вона у нас активна учасниця всіх заходів, які стосуються надання грантів, то ми із задоволенням спів-, з задоволенням співпрацюємо. Не знаю, чи можна вважати мелітопольськими родину Сірко, бо вони самі з Енергодара, але пані Людмила із чоловіком, вони мали бізнес в Кирилівці. А на сьогодні вона не тільки наша грантерка, яка отримала у нас грант, а вона ще й дуже активна сьогодні консультує з можливості отримання грантів. І ми з задоволенням теж з нею співпрацюємо, в тому числі для того, щоб вона розповідала про свої успішні приклади в реалізації саме своїх задумів через гранти.
Чи є у вас інформація стосовно підприємців, яким надалися гранти, але пізніше їх підприємства були закриті або вони їх закрили? Тому що нам відомо як мінімум про один такий випадок, от саме в Мелітопольській громаді. Можете надати?
Ну, на жаль, і такі випадки теж є, але сьогодні, якщо говорити про загальну чисельність отриманих грантів, ми говорили, що це чотириста сорок один проект, лише п'ять відсотків таких, які, ну, скажімо так, не змогли реалізувати в повній мірі свої задуми. На сьогодні двадцять чотири таких грантери, на жаль, у нас припинили з різних причин свою діяльність.
Є такі, що просто в них змінилися наміри, вони змінили місце проживання. До речі, на минулому тижні, в тому числі з Запоріжжя, грантери, вони вже зателефонували з іншої країни, сказали, що, на жаль, ми призупиняємо. Ну, я не, не знаю, чи можна це вважати, що взагалі не реалізований, вони призупинили на сьогодні свою діяльність. Але є й такі, хто достроково сплачує податками зобов'язання перед державою. І, тобто, ми говоримо про те, що взагалі кожний відкритий бізнес, який працює, це вже вдалий приклад і вже реалізація тої чи іншої мети. Но все ж таки не можу не сказати про те, що один грантер, грантерка, а у нас на сьогодні припинила свою діяльність через те, що її бізнес був розбитий ворожою ракетою. Якщо не пішли справи, то сума, яка залишилася не виплаченою у вигляді податків, вона повинна бути возміщена, да, державі, тому що, ну, це її борг перед державою. В даному випадку дуже багато таких прикладів назвати не можу. Це іноді буває. Буває таке, що, ну, людина особисто бажає покрити цю суму і навіть не звертаючись ані до суду, ані просто, якщо закриває, ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про взагалі двадцять чотири таких випадки на території Запорізького регіону, то я думаю, що все ж таки це поодинокі випадки.